Укрінформ ТВ с места событий. Мы находимся на улице Институтской, где отправляется
Звідки він не виходив.
в зону АТО батальон «Січ».
У нього троє дітей, але він воює в батальйоні «Донбас» як доброволець. Там же я зустрів нашого побратима Тимура Книша з Запоріжжя. Там же є дуже багато інших свободівців. Сьогодні в батальйоні тероборони Київська Русь воює інший мій помічник Володимир Назаренко, з яким я сьогодні зв'язувався. Там ідуть важкі бої, люди вирвалися з оточення. Вони справді проходять сьогодні бойове хрещення, і нація постає з колін. Разом з тим, свободівці не лише в батальйоні «Січ», які записалися сюди і пройшли підготовку, а і в усіх інших батальйонах тероборони, добровольчих батальйонах, Збройних силах України.
Не страшно. Ну, напевно, тому що я українка і тому що це моя земля, і я готова за свою землю постояти і вигнати, по крайній мірі, допомогти хлопцям нашим вигнати тих окупантів, які хтось мусить туди їхати, і ми мусимо зробити, ми мусимо для наших дітей зробити краще майбутнє.
Представтеся.
Алла Федорченко.
Я, чесно кажучи, не чекаю. З ним навряд чи щось можна.
Військових ось Сил оборони. Людину, яка одну мову знає чи дві. Це, звісно, миротворча, є там, скажімо, дві англійську, французьку.
Але
Можна.
Депутати Верховної Ради, які вирушають з нами в стрій.
Знав би, я б.
Хоругву цю. Так? Ну, кажу, хоругву цю можна скадрувати. Вон дивись прапор, бачиш, є зелений бачиш, він класний кадр, от мужик, який з прапором стоїть, да? От, як нагадую, він тримає його, бачиш, давати йому прапор.
Угу.
От,
Шановне товариство, відійдіть, будь ласка, в сторону, тому що батальйон буде проходити зараз. Будь ласка, відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону, зробіть місце для проходу батальйону.
Давай!
Зробіть місце, будь ласка.
Рівняй! Струнко! Право! Руч! Праве плече вперед! Кроком! Руч! Тримаємо стій! Місця, святого для кожного українця місця, з вулиці Інститутської, саме звідси, де ще півроку тому назад гинули наші побратими, гинули українці, патріоти, загинуло 16 Пресвятої Богородиці, яка нами опікуватиметься в бою. І ви знаєте, брати і сестри, сміливі наші вояки-січовики, яке завдання стоїть перед вами? Ви маєте не загинути за нашу батьківщину. Ви маєте зробити так, щоб вороги України, московські окупанти, загинули на нашій території.
Сьогодні були готові захистити Україну. Зараз чекаємо з Харкова набої, і десь година-друга вони будуть, і вони їдуть в бій. Я хочу, щоб всі, хто стоять тут, в такому ж складі повернулись. Найближчий час також планую разом виїхати до вас і також приймати участь в захисті нашої України.
Молитви царства грізна січ, лиш молитви спів крізь сон, Боже Кирилейсон. Киріє, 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 елейсон, Део ет Патріа. Господи, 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 помилуй. Юначе, як Україна стогне і плаче, і вночі чорна повстає хмара.
Забезпечені технікою, набоями і всім іншим. Чесно кажучи, від шкарпеток до головного убору. Крім того, потрібно сказати, що зараз є домовленість у нас певна із внутрішніми військами. Вони гарно оснащені зараз, і нам десь найближчий час повинні передати деяку техніку, яка необхідна для наших підрозділів, які на передовій приймають безпосередню участь в бойових діях.
Угу. Да, і запитання щодо підготовки. От скільки тривала підготовка, наскільки вона вийшла якісно?
Угу. Ну, взагалі десь близько 2 місяців підготовка у нас тривала. Так, близько 2 місяців, так.
З приводу підготовки я скажу, знаєте, от командир відповідальний, офіцер бойовий, який дійсно готував цих хлопців належним чином. Він із мене так кожного дня приходив зранку до пізнього вечора, потрібно одне, друге, третє, робили все, все, що можливо сьогодні. Можна сказати, по підрозділу він підготовлений, він бойовий. І я вдячний командиру, бо десь, знаєте, ми от наверху менше можемо приділити уваги, але він робив, він готував їх сьогодні в бій. І побажання одне: всі, хто пішли сьогодні, кого ми провели, щоб ми їх зустріли через неділю-другу, поспілкувались, а далі роботи в них багато, тому що в місті Києві сьогодні потрібно також наводити порядок. І це мешканці хочуть, це ми хочемо, це хоче вся Україна.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а серед бійців є люди з бойовим опитом?
Да. От командир – це перший, хто безпосередньо має досвід бойовий і великий досвід, а також ряд бійців, ну ми про це не будемо говорити, воно десь да, не потрібно цього.
Є. Не, краще не треба називати, так. Так.